Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Якою буде ситуація на фронті для України в період на грудень дві тисячі двадцять четвертого року? Давайте ми з вами подивимося, давайте ми з вами поглянемо, що мені карти покажуть. Так, на циганській колоді карт давайте я гляну. П'ять карт витягну. Хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, на TikTok. Питання особистого характеру за номером на сторінці. І давайте на Таро. Давайте на Таро. Я витягну три карти. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти показують. Добре, якою буде ситуація на фронті з початком зими до Нового року, грубо кажучи. Карта печалі, карта смутку, ну така трохи нехороша карта, трошки небезпечна навіть, я би сказав. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Жінки, матері, моліться за ваших дітей, читайте захисні молитви до Архангела Михаїла, дев'яностий псалом, до Матері Божої на розв'язання вузлів, дев'ятниці до Юди Тадеї є дуже багато сильних молитов. Карта старої дами падає, дуже сильна жіноча енергетика якась падає. Далі дивимося, наступна карта. Карта тюрми, карта закритих доріг, карта спроб наступу з різних сторін може відбуватись, можливо, якась окупація. Карта очікування. Я бачу, от, оця от карта тюрми, ось вона, стала таким досить тривожним дзвіночком на циганській колоді. Карта тюрми – це спроби зах- захоплення, це спроби окупації, це спроби зайти з різних сторін, можливо. Ось в цьому є й небезпека. Дивимося на Таро. Перевернута п'ятірка кубків. Маски впадуть, таємниці відкриються. Це хороший знак. В прямому значенні п'ятірка кубків – це розчарування, це брехня, це інтриги. В перевернутій позиції п'ятірка кубків – це навпаки, це хороша карта. Це відкриється якась дуже важлива правда. Далі дивимося. Дев'ятка жезлів теж перевернута. Це недобрий знак, це втрата сили. Можливо, відступ позицій. Не виключено. Це такий трохи небезпечний знак. І ще одна карта Лицар Пентаклів перевернутий. Ну, таке не дуже хороші карти ці дві. Лицар Пентаклів перевернутий, карта втрати чоловічої сили, дев'ятка жезлів перевернута. Ситуація на фронті така, досить тяжка. Я вважаю, що ситуація на фронті така, досить небезпечна, напружена, тяжка. Тому от я ж кажу, я бажаю всім миру, благополуччя, повернення додому, воїнам Зе Ес У бажаю побільше сили, натхнення, благополуччя, якомога швидшого завершення всієї цієї безумної, бездумної війни, щоб все було добре. Шановні глядачі, всім вам бажаю всього доброго.
Нехай у вас всіх все буде добре, мирного неба вам над головою. Ситуація на фронті напружена, напружена. Ну, хоч сильних бомбьожок не бачу. І це хоч щось десь добре. Але бачу, що наступальні дії можуть бути активні, карти тюрми, знову ж таки, можуть намагатися брати в оточення. Бережіть себе. Так хочеться, щоб це все якомога швидше закінчилося. Саме для цього треба об'єднуватися. І взаємодопомагати, і взаємопідтримувати, і взаємодіяти. І проявляти більше якогось, не знаю, співчуття, емпатії, милосердя, розуміння. Поки не закінчиться війна і воєнний стан, особисто я ніяких масових заходів відвідувати не буду. Мене досі гризе совість за те, що я осінню двадцять другого року пішов на концерт. Досі. От це був єдиний раз, коли от... І мені досі соромно за це, розумієте? І то я, і то я не купував квитки, я так чисто на халяву пішов. Та й то я жалію, що я не пішов. По-перше, з позиції совісті. Мені зараз досі совісно, що я пішов на концерт в такі непрості часи для країни. По-друге, це був старий фанерщик Іво Бобул, який відкривав рот під запис, під фонограму. Я можу таке і в Ютубі послухати, не обов'язково на це тратити свій час. Ну, це був єдиний раз за весь час повномасштабної війни, коли я відвідав якийсь е, захід. І то я почувався дуже дискомфортно, мене й досі совість мучить. Знаєте, у мене от виникла нова фобія, от почалась повномасштабна війна, я дуже боюся, у мене починаються панічні атаки на людних місцях. Я стараюся людних місць уникати по можливості. Я не можу довго знаходитися в супермаркетах, в якихось місцях масового скупчення людей. Мені стає дуже дискомфортно, у мене починає тиск підніматися, тому от я ж кажу, це от нова фобія, це от такий от новий страх, така от нав'язлива манія, яка в мене появилась. Ну і плюс десь в мене голос совісті говорить, що ти не можеш собі цього дозволити. Ти не маєш права собі цього дозволити. І от я зараз дивлюся, якісь почали там музичні премії, якісь там тусовки по Києву робити. Ну це ні на які, ні на що не налазить просто. Мені здається, що це аморально. Якісь музичні премії, тусовки, якісь нагороди, якісь там світські заходи і так далі. Ну, я, ну, зараз хтось може писати, а що, всім лягти і помирати потихеньку? Ні, звичайно, що життя продовжується, треба працювати, платити податки, допомагати. Але при цьому треба якось мати совість і відчуття відповідальності та емпатії, тому що хтось може в цей час мерзнути в окопах, поки одні там танцюють, тусуються, бухають, слухають концерти. Я ж кажу, мені от особисто досі соромно, що я пішов на той концерт, хоча за нього заплатила моя подружка, і це вона мене підбила туди піти. Сам би я в житті не пішов.
Е, я вже сказав, що, по-перше, мені і совісно, і соромно, а по-друге, старого фанерщика слухати, який рот відкриває під запис, то це можна і в Ютубі включити, якщо треба буде. Добре, ну, тим не менш. Бережіть себе, бажаю всього хорошого вам. Мирного неба.